Доброго дня, це компанія LOGISTICON, і ми зараз на Logistics Business Camp 2025 року. Це, до речі, вперше за останні 4 роки логістична школа організувала цю масштабну подію. Цей захід "Майбутнє логістики, люди та технології" включає такі ключові теми: це інновації та виклики в технологіях, операційна ефективність управління підрозділами логістики та ланцюгів постачання. Ну і зазвичай актуальні проблеми та рішення у взаємодії логістичних команд. Це більше ніж 30 спікерів, лекції та практикуми для розвитку команд та бізнесу, новітні технології і лекції, практикуми. Ну і зазвичай це просто масштабний дієвий нетворкінг, який долучає нових клієнтів до вашого бізнесу. Дякуємо Київській логістичній школі за цей гарний масштабний захід.
А наступний спікер це Андрій Рижов, операційний директор ТОВ МОФ. Привітайте, будь ласка. Складська логістика без таємниць, прозорість на кожному кроці.
Без. Да.
20 хвилин.
Що все починалося? Починалося з того, що наша основна орієнтація була на термінальні послуги. Всі ви знаєте, що таке митниця, всі ви знаєте, що таке термінали при митниці, як це довго іноді буває, як це може бути швидше, я вам зараз розповім. І як можна вирісти з маленької компанії, яка надає послуги терміналу і якби причіпом там комерційний склад і митний склад до компанії, яка там за рік в 5 разів, X5. Що в нас було спочатку? Да, там, ми не розуміли, ми були там клієнтоорієнтована компанія, кожному нашому клієнту персонального менеджера, персональний менеджер 1, 2, 3, вони обробляють, хтось там прийняв заявку по телефону, хтось по імейлу, хтось іще якось, вони ніде не реєструвалися, хтось побіг на склад, я перший. Наші вантажники не розуміли, кому першому, хто сильніший, той і прав. Тобто функції задвоювалися, затроювалися і так далі, і так далі. І в кінці кінців страдали клієнти. Були у нас і організаційні недоліки, да, там, менеджери додатково перевіряли, чи правильно все спакували, чи правильно все підготували, чи правильно все відвантажили. А саме основне, були у нас там ще трудності, тому що ми не розуміли, що дати нашому клієнту, яку йому дати інформацію. Ми пішли до клієнтів, казали, як ви хочете з нами співпрацювати. Клієнти кажуть, я, наприклад, це був кейс, який ми реалізували на 100%. Я не хочу спілкуватися з вашими менеджерами, я хочу повний контроль своїх запасів, я хочу клікнути одну клавішу, і щоб у вас появилась заявка, і ви відправили моїм клієнтам все, що я замовив. Ми так співпрацюємо, у нас вже зараз 6 таких компаній, я цих людей не бачив ні разу. Все реалізовано через нашу WMS-систему. Ми пішли на ринок до компаній. Скажіть, а можете ви зробити мені там WMS-систему одночасно і для митного складу, і для комерційного? Ні одна компанія не зголосилася і сказала, що це неможливо. Чому? Тому що коли я починав розповідати, що таке митний склад, і які там є режими, які там є контролі, як це контролюється зі сторони митниці, всі казали окей, але ценник з 6 нулями. Тут ми вже тоді не могли собі цього дозволити навіть думати про це. І ми почали шукати компанію, яка просто зможе там прийняти виклик. А виклик який? Якщо ви це зробите, ви будете одна компанія, яка змогла і буде представлена на ринку України де з WMS для митних складів. Там компанія LOGISTICON прийшла і сказала, ок, ми будемо ваші партнери, нам це цікаво. І ми далі рухалися разом. Ми зробили цю систему, ми зробили особистий кабінет для наших клієнтів, він працює як звичайний інтернет-магазин. Що там є? Клієнт бачить там весь свій перелік товарів, клієнт бачить все, як що завгодно, артикули, назву, склад, дату приймання, дату відвантаження, все, що йому завгодно. Там більше 30 пунктів, які клієнт може вибрати і собі бачити. Далі, якщо в нього є там якесь відвантаження, підприємство це, чи він відвантажує на фізичних осіб і так далі, він накидує просто-напросто в корзину те, що йому потрібно, ті, які потрібно артикули. Зараз ми навіть робимо фіксацію серійних номерів, якщо це техніка. І все відправляє нам. І далі, коли у нас було там декілька, скільки там, четверо у нас було менеджерів, які казали, там, це моя заявка, це моя заявка, це, і бігли потім на склад, і там цього нашого вантажника головного теребили, давай скоріше мені, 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 мені. Ми від цього всього відійшли. Коли клієнт створює замовлення, менеджеру зараз приходить смс-ка. І у нас, я вам скажу, зараз не 4 менеджера, хоч ми виросли там в 6 разів по складським послугам, а 2. Йому приходить смс на телефон, що є така заявка. Вона перевіряє все це, акцептує цю заявку і точно так же вантажнику на термінал збору даних приходить смс-ка про те, що потрібно робити. Тут ми виступали і казали про кібербезпеку. Ми над цим також замислилися, і на нашому складі є 100% покриття як Wi-Fi, так і кожен ТСД працює з сім-картою. Тому там переривань в нас немає. Що далі може ця система? Любий клієнт може замовити через систему будь-що. Стікерування, паспортизацію товару, комплектацію там, або переміщення, якщо це щось розмитнилося на комерційний склад, і там відправку і так далі. І так далі. По суті, дзвінків або імейлів не потрібно. Все в цій системі. Але нам ще повезло ще більше, тому що до нас з ринку прилетів такий кейс. Є отакий інвойс на перевезення. Це одяг. Яким чином можна привезти одяг, який йде партією? Ми знаємо тільки вагу, знаємо ціну і знаємо там кількість палет. Чи можна його випустити, цей одяг в обіг в Україну? Так, можна. Ми придумали схему, згідно якої ми доставляємо все це на митний склад, ми кладемо на митний склад по ЄОД, по єдиному універсальному документу, і далі робимо паспортизацію кожному товару. Також це все робиться через систему PRESORT, яку ми створили разом з LOGISTICON. Що ця система дає? Вона дає повну прозорість того, що приїхало в Україну.
На зараз у нас вже більше 12 тисяч артикулів забито в цю систему. Ми вже пропустили більше ніж 2,5 мільйонів товарів різних від виробника Inditex до LPP, це Кроп, Махіто, Сінсей і так далі, і так далі, і так далі. Ця система може створювати, ми замислили, що ми можемо робити ще від цієї паспортизації. Вона створює основу для митної декларації. Тобто все те, що не потрібно завести там в МД-офіс, ми беремо з цієї програми. Тобто не потрібно вже митникам, нашим митним декларантам кропіти там 2-3 доби для того, щоб зробити декларацію. Вона автоматично формує ці всі декларації. Що ми маємо завдяки цій системі чисто там на економії? Да? Ми зменшили кількість людей на складі, це були і вантажники, і менеджери. Ми виключили 4 штатні одиниці, які там були дублюючі, скажімо так. Зменшили час обробки заявки там з 27 хвилин до 2 хвилин. І додатковий дохід ми отримали там в розмірі по 1,5 мільйона. Це тільки там за перші 9 місяців використання цієї системи. Що зараз ми? Ми обробляємо 3200 автомобілів в місяць. Це ми на зараз вийшли на перше місце по кількості автомобілів, там, по термінальним обслуговуванню в Україні. Що ще саме цікаве в цьому? В тому, що завдяки цій системі і то, як ми предоставляємо інформацію нашим митникам, митне декларування на нашому терміналі зменшилось з 12 годин до 6. Тобто прицепом пішли у нас і митниця, яка вже може робити набагато більше речей згідно того, що вони хотіли там і так далі. Можу сказати одне, да? Ми за цей час отримали сертифікати СО, власну марку, бренд зробили і так далі, і так далі. Але ми цінуємо ваш час. Всі ці рішення – це для того, щоб ваш час цінувати. Питання.
Перше, поаплодуємо, тому що, по-перше, започатковувати новий бізнес в умовах війни це вже так непросто. І друге, логістичний бізнес. І я впевнений, що Мілтек – це не основний ваш клієнт, правда?
Ну, давайте я скажу, хто наші клієнти. Це перше Metro Cash and Carry, Target, Novus, Jysk, Einhell, Hans Einhell, Bosch. Це ті клієнти, які з нами зараз співпрацюють. Чому? Тому що Спеціалісти з тими компетенціями, які потрібні цим компаніям, в нас є. І ми можемо їм надати адекватний бізнес, адекватний сервіс і адекватну інформацію. Коли вони отримують цю інформацію, вони просто заливають це все в свої системи, і ніхто не працює. В нашій компанії не працюють з Excel-таблицями взагалі. Тобто все, все, все у нас вже через цю систему. Більш того, ми на основі цієї системи в цьому році запустили 3PL ERP-систему повністю з контролем всіх наших фінансових потоків, всієї нашої економіки, а також планування. Тобто, будучи, це хмарна система, будучи де б завгодно, я з телефону можу контролювати повністю всю компанію і всі ці реперні точки, які ми розставили, все це можна просто відслідковувати, ну, там, не знаю, сидячи де завгодно, з любого гаджета.
Зараз Віта задасть питання.
Так.
Ви думали про регіональну експансію?
Так, нам зараз станемо на ноги і далі підемо.
Добрий день, дякую. <clears throat> Мене звати Віта Мирошниченко, PricewaterhouseCoopers, де є слово митниця, я одразу з'являюсь, тому я тут.
Так.
Тож, моє питання було наступне. У вас є серйозні конкурентні переваги, це дуже класно, інноваційно те, що ви зробили, але чим ви відрізняєтесь від великих гравців, ДСВ, наприклад, FM Logistics, Ekol, які отримали авторизації, які роблять всі ці речі до фактично приходу товару на склад?
Щас.
І ми говоримо про ті процеси, де, наприклад, по Т1 ця декларація приймається в систему, далі також само і ще легше набирається митна декларація, і всі митні процеси здійснюються, ну, фактично з пришвидшенням. Тому питання саме про ці конкурентні переваги.
Давайте я вам скажу, що та ж компанія ДСВ співпрацює з нами. Так, в чому? Наприклад, це комплексні перевезення або збірні вантажі. Це вигідніше, швидше і більш ефективніше зробити у нас. Чому? Тому що ми вже заточена компанія саме під такі вантажі. І наша ERP-система також заточена вже так. Тому я думаю, що вони там рахують гроші, да, порахували і сказали, ні, нам краще працювати з МОФом. І прийшли до нас. ДСВ, Навіс, не знаю, хто ще, Boxline. Ми співпрацюємо з цими компаніями.
На зберігання?
Ні. На розмитненні, обслуговування на терміналі, кросдок. Так.
Саме цей ЮСК працює в Україні саме таким чином. Тобто вони привозять все, ми їм розмитнюємо в себе і далі їм пакуємо все по їхніх магазинах, по замовленнях магазинів. Не до фізичних осіб, а чисто там до магазинів. Таркет точно так же працює. Вони привозять фурами, а далі вже там і ми своїм транспортом розвозимо по їхнім магазинам або по їхнім клієнтам. І так далі.
А ви на обід же нікуди не йдете?
Ні.
Ви лишаєтесь.
Ні, я буду тут. Так.
Ну, ви запам'ятали, як виглядає доповідач?
Так, тут багато вже хто з нами співпрацює. Там Червоний Хрест сидить, також там приїздив.
Ну, поважна організація.
Ще питання?
Питання, будь ласка. Спікер зараз завершить виступ, сяде і буде мовчати.
Ні.
Останнє тоді питання і наступний.
Компанія «Спайтек», Юрій Гонторцев. Бачу на презентації стікерування. Можете пару слів буквально, бо я побачив, що ви збільшили, там пришвидшили, все інше. Як цей процес взагалі у вас виглядає? І що це стікерується? Дякую.
Стікерується все, що завгодно. Є три категорії товарів, які стікеруються. І зараз під час цих останніх там 2-3 років тим самим там мережевим великим гравцям дозволили стікеруватися в себе на своїх складах і так далі, і так далі. Але там є там нюанси, скажімо так. Якщо у вас є партія товару, яка підпадає під стікерування, то там немає там українського тексту, немає особливого знаку і так далі. Ви привозите його до нас, ми кладемо його на митний склад, і на митному складі у нас є ліцензія, є дозвіл. Ми запускаємо своїх людей, і вони просто стікерують ваш товар, кожен там, флакон, балон, вогнегасник і так далі, і так далі. Якщо це якийсь простий товар, наприклад, коробки або ще щось, у нас є стікерувальна лінія. Тобто ми її автоматизували повністю, ми запускаємо, і воно стікерує там кожну. Там, причому лінію зробили таким чином, що от я хочу, щоб там в нижньому правому куточку було стікерування. Ми її настраюємо таким чином, а воно стікерує. Там більше 11 тисяч штук в день ми можемо це пропускати. Все інше фактично виконується вручну людьми, тому що неможливо зробити таку лінію, наприклад, щоб вона стікерувала бутилки з вином. Це ящик, 6, відкрив, достав, простікерував, поставив, опять запакував. Розумієте? Від людей ми не уходимо. Але ми використовуємо на 99% це аутсорсинг. Тобто у нас є там основні люди, які знають, як це робиться, да, для пришвидшення, все інше аутсорсинг. Це низькокваліфікована праця, з якою справляються аутсорсингові компанії на ура. Тому у нас невеликий штат, але робимо ми достатньо багато.
Дуже дякую.
Тепер точно останнє питання.
Дякую, так, дійсно останнє. Петро, компанія «Аврора Метромаркет». І таке питання: ви згадали на початку виступу про відмінність WMS-системи для митного складу.
Так.
От в чому саме критична відмінність, чому немає провайдерів цього сервісу і в чому особливість?
В чому особливість? Тому що за всіми вантажами, які знаходяться на митному складі, якщо у вас ліцензований митний склад, і ви розміщуєте під всіма режимами, які у вас є, СТЗ або на довготривале, і ще щось. Є контроль. В митниці є навіть відділ, який контролює все оце. Так? І там є певні терміни. Терміни, якщо ви кладете на склад по єдиному універсальному документу, то ви можете покласти партію товару. І ви не можете забрати там 2-3 палетки, ви повинні будете забрати все це. По ЄУД ви можете покласти тільки на 90 діб, не більше. Це також потрібно відслідковувати. Якщо ви кладете товар, наприклад, ну там Роберт Бош так робить. Вони кладуть товар багато і далі розмитнюють там частинами і забирають. Це вже інший митний режим, згідно якого потрібно це контролювати. Це вже контроль іде на 1092 дні. Розумієте? Плюс треба по кожному товару, який у вас лежить на складі, ви повинні вести таблицю, яку затребує у нас митниця. Кожен місяць ми подаємо дані, що цей товар лежить там ровно 1600 там, або там 600 з чимось там днів. До кінця залишилось там стільки-стільки. І отам багато таких от нюансів, які відрізняють його від звичайного складу. Ще є склад митного органу. Це склад, який ви повинні, щоб він у вас був, але ви не маєте до нього доступу. І ви повинні там також обліковувати цей товар. Це все те, що конфіскується, наприклад. Розумієте? І таких нюансів, ну там, не знаю, ну, не знаю, 12 лістів. Коли ми пропрацьовували це, коли я там прописував це технічне завдання, то там дуже багато нюансів, які, ну, дійсно там, ну, може воно і ні, воно потрібно все. Тому вони трошки відрізняються. Ну, якщо точно, то на 100%.
Давайте подякуємо спікеру.
Дякую вам.